Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. А спочатку відгадайте загадку. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, та не літ, другий пройде, всюди цвіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Діти, ви здогадались? Яка відгадка цієї загадки? Розумнички, це березень, квітень та травень. Це місяці якої пори року? Так, вірно, весни. Що ж відбувається навесні протягом цих трьох місяців? А ось що. З приходом весни яскравіше світить сонце, стає тепліше, збільшується день, а ніч коротшає. Більше стає погожих днів. З потеплінням річки звільняються від криги. На проталинах з'являються перші весняні квіти, а ще молода зелена травичка. На деревах набухають і розкриваються бруньки. Повітря наповнюється щебетом птахів, які повернулися з вирію. З'являються перші турботи – облаштування гнізда та висиджування пташенят. Комахи, які ховались взимку, вилітають на тепле сонечко. У лісах звірі прокидаються від сплячки. В річках теж є свої турботи. Риба відкладає ікру, з якої згодом з'являться мальки риби. Лісові мешканці радіють весні теплим дням, тому змінюють своє зимове хутро на весняне. А ще в усіх диких тварин з'являються дитинчата. Саме навесні природа вкривається білим квітковим вбранням, розквітають дерева. А ще йдуть перші весняні дощі, які напувають землю, і повітря наповнюється неймовірною свіжістю. Люди навесні одягають замість зимового одягу легший весняний. У людей починаються весняні польові роботи на полях, в садках, городах. Ось яка весна та її місяці – березень, квітень та травень. Після перегляду, діти, спробуйте пригадати і розповісти, які зміни відбуваються навесні. А ще намалювати, що більше всього подобається в цій порі року. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!